Що по флісу?
Спорт Одяг Мікс, перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 20 кілограм.
Дивіться, ціну я гарантую 4,5 тисячі. Десь була колоночка.
Зробимо відеогляд цього лота.
Курити віді речі.
Це є спортмікс чоловічий та жіночий. Ось така спортивна кофточка з капюшончиком.
Добре, так, це кофточки тут? Ні, це кофточки, і я тепер робив дві розпаковки, там багато спортивних флісок.
Чоловіча моделька XL. Так, наступна ось така жіноча Adidas.
Ще раз нагадую, це крем якість, це дуже хороша якість товару.
На замочку. Розмір у нас іде, пише 2XL.
Ціна 4,5 тисячі гривень за 10 кг флісу. Щоб ви собі просто розуміли, це просто дуже круто.
Наступна ось така ось кофточка.
Тому що якість перевищує ціну. Деколи буває наоборот,
Теж жіноча моделька. Наступна ось такий світшотик білесенький.
а тут якість перевищує ціну. Дивіться, новесенька повністю кофточка, флісова, жіноча.
Ще бачимо ось такий на замочку.
Лосіни вроді би 7 євро за кілограм.
Чоловіча моделька 3XL.
Тоже крем сорту. Крем плюс екстра. Ось така фліска в цьому лоті.
Ще бачимо ось такі штани.
Далі, чоловіча, і подивіться на неї. Вона просто неймовірна і гарний, хороший великий розмір.
Штанішки. Розмір у нас 2XL. Пряменький фасончик, трикотажні.
Надія Солодка, вам підходить ціна 4500 гривень за 10 кг крем сорт.
Наступне ось такі також спортивні штанішки пряменького фасончику, жіноча моделька.
Підтвердьте, будь ласка, ваш заказ.
Наступне, знову ж таки, спортивні штанішки.
Зараз, нехай людина підтвердить. Я ще раз повторив ціну.
Ось так виглядають. Розмір у нас іде XL.
Надія Солодка, вам підходить ціна 4500, ви все почули, яка ціна, що до чого. І ви повинні поставити плюсик, я даю на скрін, якщо все підходить.
Так, наступне, знову ж таки, спортивні штани, досить тепленькі, пряменького фасону, байкові, жіноча моделька в нас також.
Плюсик, все добре. Даю вам на скрін. Солодка Надія.
Наступна, знову ж таки, спортивні штанішки від бренду Crane на манжетиках, розмір М.
Надія, даю вам на скрінчик.
Наступне, ось такі лосіни, розмір 2XL.
Зараз ви зробите скрін, поставите плюсик. Покажіть лосіни. Зараз дам. Я ще піду раз по фліс, якщо фліса нема, то принесу лосіни.
Ще бачу ось таку модельку. Спортивні штани, розмір також 2XL.
Робіть, будь ласка, ось така скрінчик. Так, лот видно, мене видно. Ось така, супер дуже.
Наступна ось така з капюшончиком, на гудзичках.
Солодка Надія, будь ласка, плюсик в чат, що ви зробили скрін.
Спортивна курточка, як сказала, чоловіча. Ще у нас є ось такі спортивні штани,
І я зараз до лосіночки, напевно. Мені здається, що є плюсик, все, дякую вам за допомогу.
чоловічі. Наступна ось така кофточка сірого кольору від бренду Кривіт, розмір XL.
Є наложка. Так, звичайно, у нас тут є 500 гривень предоплата. І відправляємо посилочку до вас. Давайте я несу зараз лосіни. Всі, хто хоче потрапити, це флісик сорт.
Наступне ось такі, розмір XL, теж спортивні штанішки, дуже тепленькі.
Крем. У нас є екстра, є крем. Це крем був сорт. 4,5 тисячі.
Ще бачимо ось такого жовтенького кольору з капюшончиком.
За 10 кілограм. Він дуже класний, там новинок багато. І, в принципі, ті, які без етикетки, вони теж дуже-дуже сильно гарно поставлені.
Гарний такий трикотаж, чоловіча моделька.
Хто хоче потрапити в Viber групу, тут в опитуванні є наш номер менеджера.
Наступна ось така жовтенького кольору, також на замочку, розмір есочка.
Можете йому написати і приєднатися до Viber групи. По чому нитка?
О, ЗСУ робить. 5 тисяч гривень. Дивіться. Отакий мішочок 5 тисяч гривень.
Наступні спортивні штани, знову ж таки, 36-38 розмір, жіночі.
Ось цей. Постіль 3 тисячі гривень. Постіль без півторачка, вона красний, 3 тисячі гривень.
Наступне ось такі від H&M.
Далі ниточки 5500 за 5 віддаємо.
Теж жіноча моделька, розмір М.
Взуття Одяг край 16 євро за пару.
Ще бачимо ось такий світшотик, тобто спортивна кофточка чоловіча
І ще одна тут ниточка, теж 5500 за 5 тисяч гривень віддаємо.
з капюшончиком сірого кольору.
За 5 тисяч гривень віддаємо. І побіла.
Ще бачимо ось такі балонові штани,
Дамо фліс зараз я принесу. Якщо є, ні, то даю лосіни.
легенькі, тоненькі.
А ну запитай, якщо не запитаю,
Наступні ось такі ще спортивні штанішки. Розмір у нас іде М-ка. Наступне ось такі спортивні штани рожевого кольору, також жіноча моделька, розмір у нас іде есочка. Наступна ось така моделька, спортивні штанішки. Ще бачимо такі зеленого кольору лосіни, розмір SM, гарно тянуться.
що, цукерочки чи
Наступне ось такі спортивні штани, чоловічі, розмір есочка.
так, лосіни. Я не знаю, як правильно сказати. Тако, давайте так, 15 кілограм лосін.
Знову ж таки жіноча моделька, легесенькі, пряменькі.
Зараз йду знижу, щоб хтось бачив. Хто хоче зробити зараз замовлення на лосіни, робимо знижку.
Наступне ось така спортивна кофточка на замочку, розмір есочка.
4900. Зараз я так порахую.
Наступне ось такі шорти. Я б сказала, бріджі, сіренькі, еластикові, гарно тянуться.
4,5 тисячі гривень. 4.
Наступне ось такі у нас ідуть штанішки, лосіни, тобто, внизу, бачите, є ось такі.
Лосіни дуже різні. Різні, скажімо, вони йдуть. О, ці, наприклад, тепленькі лосіни, дивіться. 4500. 15 кілограм лосіна. І щоб ви розуміли, це орієнтовно.
Наступне спортивні штанішки. Розмір у нас іде 2XL.
Написати прізвище своє і ціну. Для замовлення пишете прізвище і ціну. Ці лосіни зовсім іншої моделі.
Ще бачимо ось таку спортивну кофточку з капюшончиком, фіолетову жіночу модельку.
Тут є дуже різні. Є і спортивного плану, є і класика, є котонові.
Розмір у нас іде SM.
Дуже-дуже різноманітні. Це легесенькі ось такі спортивні котонові.
Наступна ось така жіноча моделька, світшотик тут знаходиться, сіренький, розмір емочка.
За 4,5 тисячі гривень. Це крем плюс екстра сорт. 15 кілограм, акційна ціна 4500 гривень.
Наступне лосіни, розмір М, гарно тягнуться.
Іванна Марценяк. Напишіть, будь ласка, своє прізвище і ціну 4500 гривень.
Наступне ось такі ще штанішки.
Так, 15 кг за 4,5 тисячі.
Наступне ось такі балонові, теж бріджі тут знаходяться, теж жіноча моделька.
І все, ми даємо на скрін, і ви робите собі, я навіть не знаю, як правильно це сказати.
Наступне ось такі
Спортивного такого плану. Ну дуже Пряжа 5 тисяч гривень за 15 кілограм.
Світшот чоловіча моделька.
Дивіться, яка цікава. Як замовити? Пишемо прізвище своє і суму, яку я називаю.
Наступне ось такі балонові штани.
Сума на даний товар 4,5 тисячі гривень.
Розмір у нас іде М, чоловічі.
Замість 4900 4,5 тисячі гривень.
Ось гарна така моделька цих штанішок. Наступна жіноча модель ось такий колір.
Лосіни мікс.
Розмір іде L. Ще бачимо ось такі теплі.
Різноманітні модельки, різні розміри, є як і теплі, так і літні.
Утеплені теж чоловіча моделька.
Але вони дуже-дуже гарної якості.
Наступні ось такі теплесенькі, пряменького фасончику.
Для замовлення пишемо прізвище і місто Для замовлення пишемо прізвище, це хто на підпис, кодом для підпису, повністю підпис.
Розмір у нас іде XL. Спортивні штани чорного кольору, чоловіча моделька теж іде XL.
Дивіться, крепко, крепко сорт. Вага 15 кг, орієнтовно ви рахуйте, що буде 5 одиниць на кілограм.
Наступне ось така кофточка на замочку, також чоловіча, розмір L, спортивна.
Ну, це я навіть легко сказав. Рахуємо 5 одиниць на кілограм. До собівартісті взагалі маленька.
Наступні ось такі балонові,
Дивіться, який класний.
теж чоловіча моделька.
Тут різні, як і розміри, так і вони всі різні. Є класичні, є звичайні, є котонові, є теплесенькі, щоб ви зрозуміли.
Наступні ось такі штанішки ML. Чоловіча моделька, теж утеплені,
Для замовлення пишемо прізвище, ціна артикуля 4500.
балонові. Наступні ось такі теж тоненькі.
4,5 тисячі гривень.
Jack Jones, дивіться, розмір S.
Ось тут такі стрейчові, дивіться, типу як джинси плавані, але вони повністю прорезинені.
Ось так, бачите? Дуже гарна якість в них. І наступна ось така легенькі, тоненькі балонові штани.
Дивіться, просто
Наступні ось такі великі від бренду Puma.
на резині, зробили цілий клас. І розмір, до речі, бачите, гарний,
Спортивні штани розмір XL або 2XL.
Ще одна моделька дуже класна.
На жаль, не бачу, хтось стриг етикеточку.
Ремкомплект якість 15 кг, ціна 4,5 тисячі. Це вже, ну, не половина, але багато, я б сказав.
Наступне ось такі легесенькі кольорові штанішки.
Хто хоче зробити замовлення на такі лосіни, це, до речі, теж теплесенькі. Ще одна моделька теплесенька.
І наступна моделька ось такі гарні трикотажні, знову ж таки, ні, не Jack Jones, розмір М.
Номер Viber 097 748 58. Є закріплений в опитуванні і є в шапці допису.
І ще ось такі жіноча моделька, розмір М.
Так, дивимося, що є в опитуванні. Я закріплюю ще раз опитування.
І останнє, що знаходиться в цьому лоті, ось такий спортивний світшотик.
Ось тут, дивіться. Ось цей значок, там є наш номер телефону. Просто нажміть на цей значок і там вискочить пункт А і пункт Б.
Думаю, що це чоловіча моделька, розмір LXL.
Є номер телефону 097 748.
Ми зробили повний огляд спорт перший сорт.
Дівчина телефону.
Ціна 4-5 євро за кілограм.
Якщо вам під час ефіру хтось написав, це не ми, одразу.
Для замовлення цього лоту звертайтеся.